Амбітний проект, який пройшов випробування часом. Вже 5 років у Городку працює школа природничого напрямку. Понад 200 учнів мали можливість опанувати одні із найважчих шкільних предметів. Головне, маючи не тільки теорію, а й практику в умовах сучасної лабораторії.
Крім всіх природничих наук, які ми вивчаємо, тобто це біологія, хімія, фізика, мікробіологія і так далі, ми також вивчаємо більше психологічні всякі трюки. Також ми багато проводимо публічних виступів, полемік, дискусій, дебатів, тобто де ти себе можеш проявити, щоб не боятися публіки.
Кожного разу, коли в нас є лекція, в нас може бути командна робота, і дуже мені подобається, і я думаю, майже всім працювати разом, тому що коли ти працюєш, розподіляєш роботу, і це достатньо цікаво, і кожен тебе підтримує.
10 з 10. Мені дуже подобається. Я другий рік типу закінчила. Я спочатку була дуже схвильована, типу, я не здам екзамен, я завалю все, але мене навчили.
Заснував школу виходець із Городку, який успішно поєднав своє життя із фармацією. Тому прагнув поділитися можливостями, яких сам не мав у дитинстві. І амбітний проект став реальністю.
Він хоче, щоб саме з нашого міста виростали вчені, майбутні, які розвивали Україну, тому що Україна наша, надзвичайно потужна країна, надзвичайно розумні люди. Дай Бог тільки нам перемоги і цим дітям, які зараз здобувають знання в цій нашій школі, їм творити майбутнє, розбудовувати нашу Україну.
Зокрема, у школі можуть навчатися діти із всієї області. Єдине, що заважає в умовах повномасштабного вторгнення – це логістика. Тому нині тут переважно учні із тергромади.
У нас розроблена авторська навчальна програма, яку ми вдосконалюємо кожного року. Тут є частина з матеріалів, які викладаються у школі, а також поглиблено те, що дається на першому, другому курсі університетів, для того, щоб учні вже були готові до нової інформації, аналізували, а також змогли зрозуміти, яку професію в майбутньому можуть для себе обрати.
Головний акцент у навчанні – це свобода мислення кожного учня. Тут вони розкривають партнерські відносини з менторами та наставниками. І як результат – численні перемоги на обласному та всеукраїнському рівні.
Городоччина має можливість пишатися видатними вченими, як Сергій Виноградський, але також з іншої сторони сьогодні тут вже робиться внесок у майбутнє України, відбувається виховання майбутніх науковців, які також прославлятимуть Україну на весь світ і робитимуть і наше майбутнє дійсно інноваційним, сучасним.
На урочистостях були нагороджені учні, викладацький склад. Кожен проявив свої здібності і особистісні якості. Тож за такою учнівською молоддю майбутнє України, переконують вчителі.
Перетворення наших учнів, наших дітей, їх світоглядна частина, їх самосприйняття, можливість позиціонувати себе публічно. І я зараз перелічую soft skill, не коментуючи хардові, тобто професійні навички, які і знання, які вони тут отримали.
Школи природничих наук розвиваються й надалі. І вже з вересня почнеться новий навчальний рік. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».